Добрий день. Ну, коли запитують, яку б його літню грушу посадити, хорошу, ну, на думку зразу спадає, що це і совітую МОНЗАНА. МОНЗАНА. Оце сьогодні 1 серпня. І вона вже має таку технічну зрілість, почала освітлюватися, можна її зірвати, декілька днів долежить і буде жовта. Можна і на дереві, щоб достигла, вона не вспухає. Не перестигає, як там деякі ранні є. Розмір у неї десь такий стандартний, один в один, 250 грам, масляниста. Ну, як літня, літня груша. Я такого щось негативу тут не бачу. Та не те, що негативу, тут самі плюси. Врожайність висока, завжди закладає, швидко вступає в плодоношення, сумісна з айвою. Ну, так що можна і невелике дерево мати на айві, компактне. Ну, така грушка літня, МОНЗАНА. Всім рекомендую. Ну, так як в цьому році все раніше, то це десь на середину серпня в нормальні роки вона буде.